Вітаю! Сьогодні написання цифри дев'ять. Отже, в наших зошитах завжди є клітиночка, в якій ставиться і показується, звідки починає писатися цифра дев'ять. Вона починає писатися з правої стіночки нашої клітинки. І вказується стрілочка, що знову руку потрібно буде вести вгору по колу. І тільки потім опускатися вниз на гачечок. Отже, ми навчилися писати цифру вісім з різних сторін, але цифра дев'ять обов'язково пишеться від нашої цифри шість. Ми пригадуємо, що ми писали з вами цифру шість, ставимо на стіночку, ведемо вгору гачечок, повторюємо написання цифри шість. Обов'язково ось тут за округленням донизу. І саме від цифри шість ми вже починаємо писати вгору гачечок і говоримо дитині, що тут маленький кружечок, пишемо в правому верхньому куточку. Піднімаємось до куточка і опускаємо вниз рівну похилу лінію і лише внизу робимо невеличкий гачечок. Отже, на стіночку вгору, маленький овальчик, піднімаємося в куточок, опускаємо похилу рівну і лише внизу робимо гачечок. Давайте подивимося, як воно буде виглядати в зошиті. Знову ж знаходимо новий чистий рядочок. Ось циферка вісім, останнє, що ми писали. Відступаємо вниз в клітиночку. Перед написанням цифри дев'ять, як я вже говорила, ми згадуємо написання цифри шість, що в нас рука стоїть на правій стіночці. Піднімаємо вгору, опускаємо вниз і закручуємо також донизу. Також ми можемо згадати написання цифри нуль. Коли ми все одно ставимо на стіночку, ми ведемо вгору, вниз і завершуємо. Також перед цим можна написати ще й буковку С. Знову ж стіночка, вгору, вниз і наша буковка С. Тобто нам дуже важливий ось цей гачечок, який показує, що потрібно вести вгору. Знаходимо новий чистий рядочок, вчимося писати маленькі кружечки. На стіночку, вгору в куточку, маленький кружечок. І як в цифри один, цифри сім, чотири ми опускаємо рівну похилу. Не по блакитній лінії, а саме по хилу. І коли ми доїжджаємо до нижньої лінії, ми робимо гачечок. Пропускаємо клітинку на стіночку, вгору, по колу, в куточок. Похила рівна, гачечок. Стіночка, вгору, по колу, куточок, вниз рівна, гачечок.
Перед написанням цифри дев'ять ми згадуємо кожного разу, перед тим, як дитина сяде за парту писати, ми нагадуємо, що ми починаємо з правої стіночки, в правій частині клітиночки, і гачечок є обов'язковим. Згадуємо, що в нас є буква С. Згадуємо, що в нас є цифра нуль. Згадуємо, що в нас є цифра шість. І переходимо тоді на написання цифри дев'ять. Так як в цифрі шість внизу маленький кружечок, так само в цифрі дев'ять маленький кружечок в верхньому правому куточку. Стіночка ведемо вгору по колу, піднімаємось в куточок, опускаємо рівну похилу і лише внизу закручуємо гачечок. Стали на стіночку, зробили наш овал по колу, в куточок і опускаємо вниз похилу з гачечком. Щоденна систематична робота написання цифр не лише допоможе легко і швидко навчити дитину тримати ручку і писати правильно цифри, але й підготує до написання самих букв, оскільки цифра дев'ять схожа на букву Д, цифра сім схожа на букву Ч. Тому пишіть щодня.